Як каже мій знайомий, в школі треба дуже важливо вивчати кілька предметів, зокрема історію, географію і захист вітчизни. Захист вітчизни зрозуміло для чого, щоб здобути певні навики, історію для того, щоб знати, з ким боротися, а географію, щоб знати, де от ті, з ким треба боротися, географічно знаходяться. Зараз про історію будемо говорити, зокрема про підручники з історії. З нами на зв'язку Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ранок». Пане Вікторе, вітаємо вас в нашому етері.
Пане Вікторе, от ви на своїй сторінці Facebook опублікували звернення до Міністерства освіти з проханням розібратись у ситуації, яка склалась із цьогорічним конкурсом. Це конкурс на підручники, їх мають бути, вони мають отримати гриф, і тоді вони стають підручниками. Це з історії для старшокласників, для 11 класу. Якщо коротко, розкажіть, в чому саме ви вважаєте упередженість експертних висновків, в чому незаконність, про що ви пишете?
Я ще тільки мушу втрутитися коротесенько, власне, бо, на жаль, не мали ми можливості долучити другу сторону, тобто комісію з історії Інституту модернізації змісту освіти, і ми готові надати їм слово, платформу.
слово,
Тож, пане Вікторе, наразі вам слово, будь ласка.
Дякую. Я спочатку хотів би розповісти, як відбувається вибір підручників. Сьогодні за законом про освіту саме вчителі вибирають підручники, за якими вони хочуть навчати дітей. Але цій процедурі в конкурсному вибору підручників, от зараз відбувається конкурс підручників з історії, і ви дійсно правильно сказали, що історія сьогодні дуже важливий предмет, тому що це, можна сказати, інформаційна зброя і в руках вчителя, і в руках учнів, і в руках експертів. І перш ніж підручники підуть на конкурс, тобто вчителі будуть вибирати, ці підручники розглядають експерти. Вони роблять зауваження, автори відповідають на ці зауваження. Десь автори погоджуються, тому що зрозуміло, що бувають і недоліки в рукописах. Десь автори аргументують, відстоюють свою точку зору. А проблема в тому, що можливо, експерти не дуже розуміють свою роль. З моєї точки зору, експерти комісії з історії мають слугувати не бар'єром, щоб допускати чи не допускати підручники до конкурсного відбору вчителями, а експерти мають допомогти покращити текст, тому що і Задача і експертів, тому що вони є професіонали в своїй області, і видавця, і авторів зробити якісний продукт. І мені дуже прикро, що іноді експерти, коли їм щось не подобається, вони вважають, що іншої думки не має бути. Ну, уявіть собі, що є різні вчителі, є різні підходи до викладання будь-якого предмету, в тому числі і історії. Наприклад, один вчитель викладає, наприклад, ми маємо ситуацію, уявіть собі, коли експерт каже, що має вивчатися історія тільки от таким способом, наприклад, не країнознавчим методом, а за допомогою проблематики. Я не буду заглиблюватися в теорію питання, але уявіть собі, що приходить вчитель, у якого діти перемагають на олімпіадах, вони люблять цей предмет, і цей вчитель пише підручник, а експерти кажуть, ні, нам не подобається метод викладання варіанту. То, може, експертам є сенс дивитися, чи є невідповідність, наприклад, програмі, чи є якісь недоречності. А вибрати підручник має вчитель. І це дуже добре, що сьогодні вчитель вибирає, за яким підручником будуть навчатися, він буде працювати і буде навчати дітей. І коли читаєш оці висновки, я б не сказав, що це упередження, це дійсно експерти-професіонали, але в них є своя думка, як викладати предмет, то чому не може бути іншої думки? І нехай вчителі розберуться, їм подобається цей підручник чи ні. Тому що
А що, які там претензії?
Я, власне, пане Вікторе, давайте коротенько ми озвучимо, щоб наші глядачі розуміли, про що йдеться.
В чому претензія? Так.
От про ці висновки, які зробили експерти, які оглядали ваші підручники. Тобто, наприклад, вказано, що ці два підручники, зміст матеріалу в них ідентичний. Інша заувага – це те, що пропоновані проєкти не повною мірою відповідають навчальній програмі курсу «Всесвітня історія 22-го року». Або про те, що оновлена версія одного з розділів, йдеться про третій розділ, не містить заявлених у відповіді на попередні зауваження структурних змін, але містить інші там точкові, наприклад, зміни, відповідно просять їх скоригувати. Ще одна заувага про відсутність конкретики і чіткості в підручнику, про самоповторення, про неможливість чітко сформулювати ключові проблеми, щоб потім їх розглянути на більш конкретних прикладах. І ще от один момент, власне, це є заувага експертки Ястребової про те, що програма не передбачає країнознавчої побудови курсу в певних розділах, натомість вона є проблемна побудова цього курсу. Ось такі речі пишуть з комісії історії Інституту модернізації змісту освіти.
Давайте розбиратися. По-перше, мова йде про підручник з всесвітньої історії для профільних класів і класу рівня стандарт, де вивчають історію рівня стандарт. Програма однакова. Тому зрозуміло, що підручники, ну, якщо програма однакова, то матеріал, який викладається, подібний. Тільки для профільних класів, де більше годин заплановано на викладення матеріалів, більше приділяється увагу практичним завданням, тому в підручнику з профільним рівнем дуже багато додаткових проблемних завдань, додаткових завдань і розширений методичний апарат. Тобто вони вже, в принципі, не можуть бути ідентичні. Далі, коли та ж сама експертка, до речі, дуже цікаво, що ці автори Гіси, Мартинюк, які беруть участь у конкурсу вже не перший рік, всі її експертні висновки і в п'ятому, шостому класі, тобто проходили підручники, завжди були негативні. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому що експертів багато в комісії, але чомусь саме ця експертка постійно експертує підручники видавництва «Ранок». Ну, це таке. А коли експертка пише, що не відповідає програмі, експертка не наводить жодного аргументу. І це не є правильно. І, можливо, є речі, які хотілося б авторам подискутувати, країнознавчий підхід, не країнознавчий підхід. Я вже казав, що методика викладання може бути різними. Головне, щоб ця методика покривала всю програму. Дуже було б доречно, мені здається, запросити авторів на комісію, де б могли вони аргументувати свою точку зору, не тільки письмово. Тому що от навіть от ми зараз спілкуємося, немає іншої сторони. Це не є правильно. І я дуже надіюся, що
Ну, ми готові їм надати слово, щоб було більш предметно, бо просто, може, поясніть зараз, бо ми говоримо про підручники, ми говоримо про методології, але ми не говоримо про учнів. Ну от я так розумію, що підручники авторського колективу для 10 класу не мають грифу, правильно? Це означає, що для дітей от нинішніх десятикласників, ну, за чим вчитися? Що в наступному році, за яким підручником, що засвоювати?
Чи є інші програми, за якими ці діти мають вчитися, чи це коротенький період зараз літа є, щоб швидко сформувати нові програми, нові підручники, затвердити, видати і передати дітям до шкіл?
Так.
Так, часу дуже мало. Саме зараз мають друкувати, після вибору вчителів 11 класу мають друкуватися підручники. А до речі, вчителі і учні за підручниками авторів Гісема Мартинюка, ну, мінімум третина учнів нашої країни навчаються. До речі, були такі зауваження від експертів, що ну, можна наводити купу прикладів, наприклад, такі як: а чому у вас визначення схожі на ті терміни, які визначені в Вікіпедії? Річ в тому, що наші автори працювали над історією для учнів ще тоді, коли не було україномовної Вікіпедії. І багато текстів береться саме з текстів Гісема Мартинюка, який зараз в Вікіпедії. Або є купа інших зауважень. І мені здається, що правильно було б, коли автори могли спілкуватися з експертами. Ми кілька разів зверталися з пропозицією надати можливість аргументувати свою позицію під час засідання комісії. На жаль, ми не зустріли позитивного рішення. Можливо, зараз у нас буде у команди видавництва поспілкуватися з експертами, щоб аргументувати свою точку зору. Тому що у нас є єдина спільна мета – покращити якість підручника. А вже вчитель має вибирати, за яким підручником навчати дітей. Зараз, після проходження експертизи, саме вчителі вибирають з кількох підручників, за якими вони хочуть навчати. І якщо ми вчителям довіряємо найцінніше, що у нас є, це наші діти, то чому ми не можемо довірити, як і має бути вчителям, вибір підручників? І що я хочу сказати? Можливо, треба міняти положення про конкурс, де у авторів і у видавництва є не тільки обов'язки, але й права відстоювати свою точку зору і забороняти підручник, забороняти, тобто не надавати гриф, тобто що таке заборона? Це не надання можливості користуватися їм. Може бути тільки за конкретними факторами. Наприклад, невідповідність законодавства, чи порушення законодавства, чи невідповідність програмі, але не просто голословно не відповідає програмі, як ми зараз читаємо в експертних висновках, а з конкретикою, чого саме не вистачає. Навіть в положенні про роботу комісії, в положенні про грифування сказано, що всі висновки експертів мають бути Чіткими, обґрунтованими, ну, з аргументами, чому так чи ні. Тому, коли пишеться, що не відповідає програмі, то має бути конкретно, чого не вистачає в підручнику. Ми ж розумні люди, ми ж розуміємо, що якщо нам вказують на конкретний недолік, то ми готові доопрацьовувати. І це нормально, тому що у нас досвід видання підручників.
Так,
Тут, може, мені один з працівників комісії, не хочу називати, сказав, що іноді ми маніпулюємо тим, що ми знаходимося в Харкові. Це не маніпуляція. Але я хочу сказати, що останні 3 тижні, коли це от зараз відбувається, підготовка підручників, коли команда "Ранок" без світла вночі, коли є інтернет і дається електрика, працює і готує підручники, коли щоденно бомбляться центр міста, ну, ви знаєте, це ще і ну, відношення.
Пане Вікторе, розуміємо, що ви маєте на увазі. Ми, власне, вдячні і вам, і всім, хто в Харкові працює, попри постійну небезпеку, постійні тривоги і постійні обстріли. Щиро вам дякуємо за вашу роботу і дякуємо за роз'яснення.
Давайте зробимо другу серію, коли буде друга сторона, хоча б щоб якраз оці предметні зауваження, які ви від них кажете, готові розділити, але по пунктах і скажіть конкретно, давайте це на продовження нашої розмови на наступний раз відкладемо.
Власне, запрошуємо Інститут модернізації змісту освіти до участі в наших етерах.
Так.
Вам, пане Вікторе, дякуємо за розмову. Віктор Круглов, генеральний директор видавництва "Ранок", був з нами.